Протягом останнього часу ми бачимо активність зловмисників, яка направлена саме на отримання віддаленого доступу до комп'ютерів фінансового відділу та бухгалтерського відділу підприємств різної форми власності. Як це відбувається? Зловмисники надсилають електронні повідомлення на електронні поштові скриньки із вкладеннями у вигляді архівів, де в повідомленні змушують відкрити даний лист, відкрити даний файл, завантаживши його. Звичайно, після того, як здійснюється завантаження даного файлу, налаштовується віддалений доступ до робочого комп'ютеру. І, звісно, після того, як налаштовується віддалений доступ до комп'ютера, зловмисники отримують змогу перерахувати грошові кошти з комп'ютерів жертви на підконтрольні рахунки, на власні підконтрольні рахунки. Зрозуміло, що в першу чергу рекомендуємо в жодному разі не завантажувати листи, які надходять від невідомих, раніше невідомих вам відправників. А якщо у вас є якісь побоювання, то в першу чергу необхідно дійсно переконатися, що той лист, який вам надійшов, він саме від того відправника, який зазначений у цьому повідомленні. В першу чергу необхідно хоча б в телефонному режимі зв'язатися із відправником, з організацією тією для з'ясування, чи дійсно даний лист був відправлений. Зазвичай зловмисники використовують скомпрометовані електронні скриньки, раніше скомпрометовані електронні скриньки співробітників тієї чи іншої організації, установи. З метою недопущення настання негативних наслідків рекомендую в першу чергу користуватися виключно ліцензійним програмним забезпеченням, це що стосується операційної системи і супутніх програм. Також рекомендую постійно оновлювати дане програмне забезпечення. І в свою чергу рекомендую систематично слідкувати за новинами на офіційних ресурсах Держспецзв'язку, ЦЕРТ та проекту кіберполіції «Брама». Також варто зазначити, що з початку року зафіксовано два випадки використання шкідливого програмного забезпечення зловмисниками з метою отримання віддаленого доступу до комп'ютерів. В всіх цих випадках, в двох випадках це працівники фінансових відділів. Зрозуміло, що працівники даних відділів вони мають роботу із значною кількістю документів, особливо які надходять шляхом електронного листування. За даними фактами, відомості внесено до реєстру досудових розслідувань за статтею 361 і на даний період часу відбувається досудове розслідування. У випадку, якщо ви завантажили підозрілий лист або хоча б отримали підозріле повідомлення від невідомого відправника, рекомендую безпосередньо зв'язатися із відділом протидії кіберзлочинам Черкаської області за номером телефону і в жодному випадку не завантажувати даний лист.